Команда SKIFTECH взяла участь у найбільшій технічній конференції від DOU, що відбулася з шістнадцятого по сімнадцяте травня та зібрала понад три тисячі сімсот учасників. На заході команда SKIFTECH презентувала свої передові високотехнологічні рішення для військових. Відвідувачі виставки мали можливість протестувати наші продукти, проконсультуватися з нашими спеціалістами та поділитися своїми враженнями. Окремо команда SKIFTECH презентувала журналістам новий симулятор для тренування – дрон зі скидом двохсторонньої дії. Ця розробка дає змогу ще краще імітувати реальні бойові дії, що покращить тренувальний процес та дасть змогу нашим військовослужбовцям отримати цінний досвід, максимально наближений до бойового. Для SKIFTECH участь у таких заходах – це не лише можливість показати наші розробки широкій аудиторії. Ми отримуємо зворотний зв'язок, обмінюємось досвідом і закладаємо фундамент для нових партнерств, що допомагають нам створювати ще ефективніші рішення для збереження життя захисників України.